Вітаю, з вами TOMMI. Продовжуємо проходити гру Мотель Motel Manager Simulator. Хто не бара- не бачив попереднього відео, рекомендую ознайомитися. А ми продовжуємо заправляти автомобілі. Так, скільки тобі тут? десять і п'ять. О, о, так, чуть-чуть багато. Ну, все-таки.
Thanks.
Трохи більше. Що у нас тут заповнив? Клієнти там, там в офісі. Що нам тут ще? Що ви стоїте в тому офісі? А ну, що тут? А, тут оце підлогу треба було ще покласти. Надо замовити іще підлогу ось такої дерев'яної, ще одну двері. Я так розумію, там більш немає, напевно, так, на підлогу нічого тут. Ні, тут все тільки товари, товари, оце якась тільки фарба. Але куди її? Ну, поки нам таке не потрібно. Так, та йду, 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 йду. Іду. Давай. Замов... Замовлено, да. Доставлено. Так, є все, їдь давай.
In a heartbeat.
Так, що не хочу? Значить так, потрібно замовити. Оце хто оце цю морквинку сюди кинув, а? Давай сюди їх. Тут оце цього сміття купа, тут ці розвалюхи. Так, треба замовити. Замовити. Ти що стоїш? Що ви тут стоїте? Не смітіть тут. Сидиш уже, так сидиш. Отак. Так. Нам надо за доставку обладнання замовити, де вони тут? Оце будуть матеріали. Ага, ось у стіни, підлога. Так, підлоги треба замовити. О, та хто знає, яка там підлога. Ну ось це давайте. Хай буде дві. Так, і ось у цього теж хай буде дві, наприклад. Так, ну все, напевно, більш нічого там не потрібно. Там ще якісь у нас товари є. Замовимо оце, давай. Швидко. Ого, за сто доларів, а повільно, за шість. А яка там різниця? Бус малий. Нехай буде. Ми ба... Ого, тут уже і в магазині, і в тому. Що так швидко? Що ти тут стоїш? Добре, що ти так не винесла.
Thanks a bunch.
Щось там прошептала. Так, дев'ять літрів заливаємо.
Є, трохи більше.
That'll do.
По магазинам тут цим шастаю. От, а, це нема куди класти його. Це поки, значить, тоді віднесемо його сюди на склад, щоб воно там не заважало. На паливо там вони стоять. Зберігати на... Алло, кладись давай. Отак, тоді там буде. О! Доставка, давай. Ну давай, я вже тут, я вже тут, давай. Що ти тут? Так. Все. Мог і не вставати так далеко, я вже закінчив. Ну, кладись давай. Отак. Все, їдь, що ти стоїш? Да завершити доставку, все. Перепочив трохи. І все, їдь, мені більш нічого не потрібно. Так, давайте. Ого, ти, звичайно, тут. Давай, пришвидшуй. двадцять два літра я буду тут. Зі швидкістю черепахи. Так, двадцять два. Буде двадцять три.
Awesome.
Так, тридцять доларів вже заробили, вже трохи відбили підлоги отієї кахеля, того. Та що воно там, якийсь ламінат.
In a heartbeat.
Так, побігли, зараз його обслужимо тут.
Thanks.
Все. Ти поки вибирай, вибирайте там, а я збігаю. Поки. Так, нам взяти. Ну, сподіваюсь, це воно. Сподіваюсь, це та підлога, яка потрібна. Тому що якщо ні, то це таке. Та куди? Не така. Значить, не того кольору. Ну, буде, значить, таке трохи. Отак буде тоді в цьому місці. Зафарбуємо ось таким. <gasps> Двері не замовив. Точно, двері немає. Що ви хочете? В магазині вже аж три людини.
Три людини вже в магазині. Біжу ось сюди. Давай. Оп, єсть.
Cool.
Все. Давай. Чіпсики вона тут нагребла скільки.
Thanks. Awesome.
Да. Есть таке. Perfect. вісімнадцять літрів заливаємо. І треба щось робити з дверми тими. Забувся замовити ті двері. О, рівно вісімнадцять.
That is awesome.
О, да. Так, в офісі в тому стоять. <clears throat> Так, давайте. Ну, дев'ять буде трохи.
Have a nice day.
Ще й на чайові мені залишили. Давай, давай, давай. Так, сім і рівно сім і два.
That was fast.
Так, побігли назад. Надо двері десь взяти. Надо десь звідкілясь здерти двері. Нас більш дверей ніде немає. Так, ви тут ще до сих пор стоїте. Що ви стоїте? Зараз тут все. Це тільки дверей не вистачає, я так розумію. А, і ще ж ті надо. А тут світло можна вимкнути? Отак. А, і тут. І тут ще потрібно світло. І оця ось, напевно, та потрібна. Що воно за? А там таке є також чи що? Сюди не можна запертися. Ну добре. Що ти стоїш? Да, на паливо побігли. Побігли на паливо. Ну хтось оце кидає сюди. Давай, що ви тут на своїх розвалюхах? Ой, да. Так, тринадцять і дев'ять. чотирнадцять буде, давай.
Have a nice day.
Під'їжджаємо, під'їжджаємо. Давай, закидуємо. Ого, тридцять. Недалеко ви зібралися. Якусь подорож. Хоча тут, напевно, в округі моєї заправки більш, напевно, нічого й немає. Мотеля цього. Тому, звичайно, потрібно скільки всього. Так, ну ой. Ось так. Опа.
А, ось точно, я тут забувся його. Так, віднесемо його назад. Надо ще розібратися з тим, що нам не вистачає. І замовити його знову. Так, зробити номер один з большим доход, з, з бонусним доходом двадцять п'ять або більше. Який бонусний дохід? Що, що вони? Ось це воно, так? Загальний бонус один. А, надо там більше той. Відсутній необхідний туалетний папір. Ага, нема туалетного папіру. Чисто. А прибирання, що це таке прибирання? Що, можна зайти поприбирати чи що? А хто прибирає? Що за прибирання? Це типу поставити для тих, кого... Що тут? Керування, а, ціни, персонал, нова ціна. Та це ми тут таким займатися не будемо. Найм. Це якісь тут. Хто це такі? Завдання. А, це тут завдання. Персон... Хто у нас там? Ага, на паливо треба збігати. Давайте збігаємо швиденько. Покладемо. А, нема світла. Ой, надо, значить, тоді. Заправимо. Ось це світло. На десять літрів зараз. Зараз зачекаємо. Чекай. Такі перебої. Так, додати. Так, де воно тут? Увімкнулось? Ну так, увімкнулось. Біжу, біжу, біжу. Опа! Ого! Так, заливаємо. Давай отак на шістнадцять і три, шістнадцять і чотири.
Thank you.
Ого, де ви понабиралися? Тільки ж нікого не було. Це не дають займатися тим, що потрібно робити. А треба замовити ще буде пального. Надо найняти когось, щоб він оцим всім оцим займався. Давайте побіжимо. Чи хоча давайте вже цей заповнимо, поки нікого немає. Я швиденько зараз цю залью. І треба найняти когось, щоб оцим, цим займався він. І нам не приходилось сюди бігати оце постійно і дивитися, що тут та як.
Трохи більше.
Thanks.
Давай. Рейтинг, я так розумію, він буде збільшуватись чи не буде. Сподіваюсь, що буде. Так. Давайте поглянемо. Давайте хоча б на... Так, доставка, керування, наприклад, персонал. Наймем. Наприклад, оце якась Нема. Давайте Нему візьмемо, вона сама перша. Оце. Що тут написано? За скільки наняти? В кімнаті для персоналу нема місця для найму. А яка, де ця кімната персоналу? Оце вона чи що? Яка кімната персоналу? Де вона взагалі ця кімната? Де вона ця кімната? Чому нам її не показують чи що? Де нам її дивитися? Так, ходімо, звичайно, опять біжим. Кудись біжим. Давайте біжим. Одну шоколадку. Оце те заради однієї шоколадки, оце скільки стояв.
That's amazing.
Стояв. Цей тут якийсь TOMMI Версете. Як його, джі ті ей. Так, на паливо біжимо. Ще не доїхав, а вже тут все потрібно. Так, он в тому в офісі вже стоять скільки, добу, напевно. І нічого, нікуди не той. А тут прям хвилинки їм. І вже погано.
Thank you.
Так, біжимо, замовляємо. Що там іще замовити нам потрібно буде? Замовимо ми. Так, доставка. Доставка обладнання. Простирадло, це ковдри, нам це не... Двері. Нам... А раз... хіба я двері не замовляв? Ну, мені цікаво. А ну давайте подивимося. Давайте ось тут ось станемо. Тут ж можна подивитися складських. От двері. А ні, дверей немає. Ну добре, двері тоді замовив. Ну якщо не зам... там вони двадцять доларів, скільки вони там коштують. Номери керування, де він це тут? А, доставка. Обладнання. Значить, двері. Які тут? Ого, аж скільки вони тут коштують. Ну, не знаю, поки надо чи не надо воно. Надо іще оце тут що? Номер один з бонусним доходом двадцять п'ять або більше. То надо ще щось замовити, напевно, в перший, щоб було аж бонусний оцей дохід. Це дорого.
Дорого це у нас. Скільки тут воно? Там п'ять доларів. Саме те, що ось за сто доларів. Взять бонус ще шість доларів. І що тут ще? Оце щось за п'ять доларів, ось якийсь тут. Нічого собі, так це поки дорого. Сильно дорого. Так, це не дає ніяких переваг. Це також тільки колір міняється. Подушка. Подушка ось дає тут. тридцять доларів оце. Так, що у нас тут? Ага, в магазині на паливо. Надо буде позамовляти все його. Чи вистачить нас на все це коштів? Добре, давай сюди. Фу, я думав, хтось сюди нагадив. Воно якась консервна банка.
Thanks.
Да, давай. Сенк. Біжу, біжу, біжу. Сидять тут. Давайте заливаємо. двадцять аж нуль дев'ять літрів. Так, двадцять один.
Good job.
Є. Та, звичайно, гуджо. Що ти тут лаз? А що ти боси пройшов? Чи що це? А ні, це така обув, він таке здалося, як ці боси. Так, ну давай, бери, що ти там береш. І я тоді побіг. Офіс на паливо. О, магазин. О, а, ну і так можна не обходити. Навіщо обходити? О, все клас, супер. З цієї сторони став, треба ще замовити буде бензин. Ого, сорок літрів. Нічого собі. Тут навіть може навіть ціну чуть трохи вже можна підвищувати. Тому що за долар тридцять як-то малувато чи що. Ой, багато трохи. Ну, сподіваюсь, воно ти влізло.
Have a nice day.
Ох ти яка, ти що, який. Типа така спортивна класика. Так, ось так. Ох ти що, яка спортивна класика. Взагалі бомба.
Так, все, все, все. Та трохи подивився, вже не дають чи що.
Thank you.
Та що ви їдете, їдете? Ой, не дають, надо... Надо, ні, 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 ні. Ви підождете, я думаю. А от якщо бензина не буде, то це таке погано. Так. Використ доставку. Давайте. А, це доставку, що тут? Паливо. А, паливо воно окремо. Замовляємо ось так ось. Ось мінус триста доларів на самому пальному. Біжу, біжу. Ніяк не можу зосередитись на тому, щоб замовити те, що потрібно для той кімнати. Постійно хтось припирається, заважає.
Thank you.
Давай уже швидше. Давай, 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 давай. Опа. Ну тут хоч небагато, на всіх вистачить, отак. По бюджетному.
In a heartbeat.
Давай, ще чайових накину. Молодець, молодець. Давай. Ще раз десять літрів заливаю. одинадцять навіть. Давай, де ти тут? Заїжджай, розкидуй їх всіх та і все. Вони вже за все заплатили, що їх там жаліти. А ну не заважайте. Нехай він проїде. Давай, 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 все обережно, я стережу. Поліція навіщо при... А що можна взагалі робити в цій поліції? Що тут такого незаконного я можу робити? Що мене що, оштрафує поліція? Чи що? Що вона все время припирається? Давай. Що воно? Воно само вмикається тут, мені не потрібно нічого, я щось все время забуваю. А, воно само тут. Тобто я замовив, він сам під'їхав, сам закінчив. Супер. Все автономно так. Клас. Так, рейтинг магазину. Так, доставка, обладнання ці. Так, все там є. Окрім... Так, туди не будемо. Нам потрібно тільки двері і стильова лампа в... туди. Все. Ось так ось. І будемо, значить, ми потроху тоді скуповувати максимальну вигоду. Оце ось шість доларів. Це якесь таке кожане, щось воно якесь таке страшне. Давайте, яка тут максимальна? Ну це одномісне. Ну давайте двохмісне. Давайте ось оце замовимо на сто доларів. Простирадло ніякої різниці нема, тільки колір. Ковдра, подушка. Так, подушка.
Ну так як воно там якесь світле, червону подушку, ну воно якесь буде дивно. Давайте звичайно. Двері, двері якась різниця є? Так, є. шість доларів, шість. Ось це трохи дешевше на якісь там центи. Давайте тоді це і замовимо. Та що там таке? І знову на це паливо. Ну, звичайно, а що ж тут ще? О, знову така спорткласика приїхала. Так, зараз оце ми не замовляємо те, що потрібно.
That'll do.
Та, да, все, їдь, їдь, їдь. Все. Ти там подовше вибирай, побільше продуктів, я не біг до тебе. Зараз замовляємо тут. Що нам там? Так, доставка обладнання. Так, двері ми розібралися. Стельова лампа. Є якась? Ого, тут які різниці. Так, ну що, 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 що? За сім. Ну, все таки, значить, оце тоді. Сама дорога. І вона на вид мені більше всього на... Оце може, оце. Давайте ось цю. Ванна, якась тут різниця є. За шість доларів ось така кабінка. Ну, я навіть не знаю. Мені якось оця така овальна більше подобається, чим. Давайте ось це. Так, раковина. Що тут у нас раковина? Ого, тут які раковини. сім доларів це сама. Ну давайте тоді це. Ну все, досить. Хватить, нам вже ще на все щось потрібно, так би мовити, жити. Вантажівку замовимо. Нехай буде навіть повільно, яка там. Скільки там? Звичайна. А, за сорок, за дві години сорок доларів ще зверху, а так буде. Ну і нехай тоді везе. Що нам, куди нам? Туди двері є, стеля є, і все все так ми замінимо. Все. А буд, будматеріали тут як. А тут ніякої різниці немає, тому, значить, без різниці. Стіни, підлога, підлогу ми те замовляли. Ну добре. Так, давайте замовимо. Доставка там щось є. Чи ще може цих будматеріалів яких тут замовити? Та ладно, все. Все, давайте, замовляємо. Вантажівкою все, їде. Так, потрібно йти заробляти гроші. Швиденько біжимо. Зараз отут я ось ось. О, можна було ж не обходити. Я проїв по-нормальному, не так, як це тут вони пропонують мені.
That is what I was looking for. Great.
Thank you.
Так. Ось сюди заправляємо вже. десять літрів. Єсть, супер. Так, скоро приїде. І ми що? Ці тут цілу вічність сидять. Що ви тут сидите, оце чекаєте? Ну нема та й нема, ну. Ого, вже все. Так. І. М-м-м. Попаде? Попало. Чи не попало? Зараз подивимося. Попало чи не попало? Попало. Супер бомба. Так. Все. Зараз ми так, не обходимо. Ось так ось. Раз. Все.
Thanks, buds.
Заправляємо ось цього і завершуємо. В наступній серії ми вже нарешті обладнаємо те. Нарешті.
Wow, that's quick.
Все, не буду я того чекати. Ті хай там сидять собі. Давайте ми тут завершимо. Ці ось отут три які гоночні. Ось такі, супер. От так ось отакі класні. Оце вони, оце ось оці приїхали. І чекають. Ну добре. Так, це вимкнемо, щоб було видно. Все, давайте на цьому закінчимо. Продовжуємо, напевно, на наступній серії. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментар. А на цьому все. До скорої зустрічі.